Доброго дня, магії Таро українською. Мене звати Олена. Загальний розклад, два варіанти. Що від вас приховано зараз? Що для вас поки що не очевидно? Ваша сигніфікація. Я думаю, ви вже вибрали. Так, давайте будемо перший варіант. Ми дивимося на саму ситуацію. Не особисто на зриваємо маски з когось, а те, що нам яку інформацію нададуть. Так, перший варіант, ваша сигніфікація. Дуже багато думок, ви бажаєте все ж таки, бажаєте рухатися, але немає енергії. Немає сил, внутрішньої енергії рухатися і йти в реалізацію. Вітер ще говорить те, що по вітру може хто-то, хтось, може хтось використовувати шепіт, молитви, заговори, тобто негативний вплив, тому що у вас енергії немає. Іде злив енергії на негатив. Можливо, на ментал, але емоції. Я дивлюся стосовно інформації, яка нам надається стосовно вашої сигніфікації, то емоційно ви в роздраві і тому йде злив енергії. Ви бажаєте рухатись, цілеспрямовано досягати результату, а не можете. Замість того, щоб збалансувати рівновагу емоційного свого стану, ви зливаєте енергію в цей негатив. І я все ж таки порадила вам зробити діагностику на негатив. Давайте подивимося далі, що від вас приховано зараз, що для вас поки не очевидно.
А ви повинні відсікати, ви повинні пропрацьовувати, ви повинні отримати інформацію, зробити ту ж саму діагностику, тому що дана кармічна ситуація, да, даний доленосний період, ви повинні зцілитися, знайти вихід. Вищі сили не дають вам випробування, але ви відродитеся. Щоб говорити, що у вас не буде шансу, ні, шанс буде. Шанс є, тому що туз мечів, будь ласка, пропрацьовуйте і йдіть в зцілення. Вам ніхто дороги не закриває. Єдине, що ви повинні збалансувати, досягнути рівноваги, наповнитися енергією і діяти. Головне – це емоції, головне – це баланс, якого поки що у вас на даний час немає. Закінчився певний етап життєвий у вас. Ви розумієте, що потрібно йти в нове, але не можете вибрати, яким шляхом рухатися далі. Не розумієте, пріоритети не розставлені. Так, не розумієте, в яке нове начало йти. Вам потрібно прояснити ситуацію. Так, ресурси є, але не маєте розуміння, яким шляхом. Вам би слухати інтуїцію, но ви, але ви пасивні стосовно цього. Ви не розумієте, ви в роздраві. От чому і злив енергії йде. У вас внутрішній роздрайв. Можливо, ситуація, можливо, ви пішли з роботи, можливо, ви закрили свій бізнес. Люба ситуація або життєвий період, тобто розлучилися, переїхали. Ну, тут руху немає, тут єдине, що говориться вже як наслідок того, що закінчення періоду, життєвого періоду, вам потрібно йти в нове, але ви не розумієте, яким шляхом. Зриваються маски з вас самих, власне, з того, що нема розуміння, знаходитесь в емоційному роздраві, зливаєте енергію, не концентруєтесь, не розумієте, не задіюєте знання і інтуїцію, не користуєтесь її допомогою, щоб прояснити для себе ситуацію, щоб отримати знання, щоб зрозуміти, що потрібно отримати знання і таким чином вийти з даного стану. Тому зриваємо маску з вас насамперед. Що для вас поки що не очевидно, ну, частково ми вже отримали інформацію, зараз додатково.
Ну, для того, щоб отримати результат, вам потрібно йти в трансформацію. І дуже швидко, не зволікати, йти в нове. Або ж, якщо ви бажаєте стосовно взаємовідносин з королем Пентаклів, будувати стосунки, сімейні стосунки, довгострокові стосунки, то, будь ласка, пропрацюйте, виходьте з негативу. А ви закрили саму себе. Або сам себе закрив, щоб стосовно, щоб іти на зустріч партнерші. Можливо, ви й зустрічалися, але потрібно переводити стосунки на новий етап розвитку. Ми сидимо в негативі, не знаємо, що робити. Ви здатні подолати, ви здатні пропрацювати, ви самодостатні. Подолати і досягти благополуччя. Будуйте плани, прораховуйте, аналізуйте ситуацію. Так, іноді є потреба працювати над, власне, над внутрішнім своїм станом. Це не зовнішня боротьба, яка гей і вперед. Тому що в будь-якому випадку там будуть результати, там будуть, буде маса плюсів, але іноді те, що ви своєчасно не пропрацювали, не проаналізували, що насамперед потрібно і актуальніше зробити на даний час, щоб мати довгостроковий результат, то іноді зупиняє на півдорозі. Вам говорять про те, що потрібно боротися, не потрібно висіти в жертві, а потрібно зцілювати. Мудрість є, інтуїція добре працює, ресурси є, проясняйте ситуацію. І зривайте маски, власне, самої ситуації, що відбувається. Бажаєте йти в даному напрямку будувати стосунки? Будь ласка, йдіть в дану трансформацію взаємовідносин, але не закривайтеся негативом. Дуже багато негативу, або ви панічно приймаєте дану ситуацію, тому що не вистроєні пріоритети, не розумієте, яким шляхом йти. Роздрайв, внутрішній емоційний роздрайв. Тому потрібно заспокоїтись, збалансувати, досягнути рівновагу, наповнюватися енергією, а далі рухатися. Якщо є негативний вплив, негативний магічний вплив, то робимо діагностику і приймаємо міри, але не знаходимося в бездіяльності. Таким чином не досягнете результату. Дякую, перший варіант.
Другий варіант. Що від вас приховано зараз, що для вас поки що не очевидно. Ваша сигніфікація. Ну, тут сто відсотків є підселенець. Ну, закривають шляхи. Щоб здійснити так, і місяць підтверджує, що є негативний магічний вплив, щоб не могли досягнути здійснення ваших мрій та бажань. Закривають дороги. Так, далі дивимося, що від вас приховано зараз. Досягнути стабільності саме в подальшому, в подальшій реалізації, в подальшому життєвому шляху буде достатньо важко. Ви зараз знаходитеся, або буде достатньо важко вам, якщо ви будете знаходитися в бездіяльності. Пішла в себе, повернуся не скоро. Це не під дану ситуацію. Ви повинні діяти. Якщо є негативний вплив, робіть діагностику і приймайте міри. Тобто чистки, праця, пропрацювання, все це повинно бути для вас як правило. Стосовно того, що якщо ви бажаєте досягти результату, то дійте. Бажаєте знаходитись в бездіяльності, в депресії, вам важко, да вам оцю важкість нашепчують. Ви самодостатні. Якщо ви приймаєте рішення йти в нове, то ви знаєте, чого ви бажаєте. Для вас не очевидно, по-перше, це магічне, магічний вплив сто відсотків. Ви про це даже і не розумієте, і не знаєте. Ви про це не знаєте, це однозначно. Далі. Вам потрібно робити вибір для того, щоб здійснити мрії і піти в нове. Як би важко не було, але шляхи відкривайте, дійте, робіть вибір. Цілеспрямовано ідіть і досягайте. Не знаходитеся в бездіяльності. Таким чином, яка мудрість, які знання, де? Де буде реалізація, якщо ви будете знаходитись в бездіяльності? Ніякої самодостатності. Ви відсічете абсолютно результат, який би ви могли отримати, якщо ви не будете діяти, якщо ви не будете пропрацьовувати, якщо ви не будете потрібні дії для того, щоб позбутися негативного впливу.
Сила є, задіюйте. Сила є, задіюйте, відсікайте і перемагайте. Здійснюйте, здійснюйте свої бажання, свої мрії. Пріоритет. Вибудовуйте саме для себе те, чого ви бажаєте. Мрії здійснить, да, будь ласка, але ще може говорити те, що із-за негативного магічного впливу ваш шлях або переїзд, мандрівка, переміщення віддаляється саме реалізація того нового, в, як... в що ви зібралися. Ну, тому що є закриття шляхів, бездіяльність, небажання діяти, небажання рухатися, відсікання таким чином реалій отримання результатів, здійснення мрій і бажань. Хоча ви сильні й самодостатні, цілеспрямовані, амбіційні. Але із-за того, що негативні думки, магічний вплив, вам важко. Вам важко отримати стабільність, до якої ви прямуєте. Ну, вам потрібно виходити з цього стану, використовувати шанс, тому що у вас достатньо ресурсів і достатньо сили і енергії для того, щоб реалізувати саме те, чого ви бажаєте. Єдине, вам потрібно зробити діагностику і потрібні дії для того, щоб позбутися даного негативного, навіть якщо це буде процес і достатньо не короткостроковий, а довгостроковий. Все ж таки, він буде позбавляти вас, очищать від негативу. Крок за кроком, але ви все ж таки вийдете з бездіяльності, з негативних думок і будете діяти, досягаючи, здійснюючи, задіючи силу, ресурси і перемагаючи. Пропрацьовувати потрібно. Навіть якщо ви боїтеся подальшого руху, не, бо не знаєте на зараз, що робити, куди рухатися. І це все віддаляється з-за того, що страхи є. Нерозуміння. Вищі сили вам допоможуть. Підкажуть. Цілеспрямовано ви будете рухатися в реалізацію власних планів, здійснення мрій і бажань. І про це нам говорить даний розклад.
Що приховано зараз? Приховано зараз, що якщо не будете діяти, не будете пропрацьовувати і здійснювати потрібні дії стосовно позбутися негативного впливу, то ви не досягнете стабільності, до якої прямуєте. Ви не здійсните свої мрії та бажання, які бажаєте здійснити. Магія Таро української. До зустрічі!